Наступний кейс-стаді насправді дуже цікавий для мене особисто. Це дуже складна і насправді аналітична тема. І я дуже вдячна своєму колезі за те, що він вирішив її розкрити. Тож, побудова системи аналітики для освітнього продукту. CEO GoIT Антон Чорний. Прошу, Антоне.
Ні, я. Всім доброго дня. Іване, дякую за змістовну доповідь. Ми з Іваном і з Денисом в кулуарах проговорювали, що на правах гостинного господаря компанія EPAM обрала нам усім в приклад найцікавішу і найкориснішу тему, тому що діти – квіти нашого життя. А також хочу скористатися можливістю і подякувати окремо Данілу і команді Мінцифри за ті проекти, які ви реалізуєте під час війни. Це просто відкритий космос, і держава надає реально крутий, надихаючий приклад нам, в тому числі приватному сектору, що треба робити, як треба рухатися вперед. І також дякую вам, всім слухачам офлайн і онлайн, за те, що після обіду ви зберегли інтерес до питань освіти. Поаплодуйте собі. Разом з вами ми зараз поговоримо про освіту дорослих і про те, як ми можемо зробити її більш ефективною. Наведу декілька цифр для контексту. Компанія GoIT на даному етапі працює в 7 країнах. Якщо брати Україну, то в період після початку війни ми допомогли працевлаштуватися більше 1200 світчерам, і з них 500 в 2023 році, і 175 з них це працевлаштовані в травні. Також велика вдячність всім представникам IT-компаній, які хоча б одного джуна та найняли в травні, тому що це дійсно там великий ризик. В цих 7 країнах працює більше 100 викладачів і 250 менторів. Викладачі – це ті, хто проводять заняття, їх в нас щомісячно більше 1000 штук. Ментори – це ті, хто перевіряють домашні роботи. Не всіх ще автоматизували з чатом GPT, і вони обробляють більше 50 тисяч домашніх робіт в місяць.
Ми в цьому році запустили також університетську освіту GoIT University з можливістю отримання європейського диплому і думали, от, що в принципі це означає, там європейський диплом, ізраїльські стандарти, американські стандарти освіти. Для себе ми захотіли в першу чергу вирішити ключову проблему, яка є в українській вищій школі. Це проблема незацікавленості викладачів в результатах своєї діяльності, тому що у найкращого викладача і у найгіршого викладача університету зарплата буде однакова або буде залежати там від стажу і так далі. Для того, щоб у нас була можливість прив'язатися до результату, нам треба навчитися вимірювати його і вимірювати кожний крок, який до нього приводить. Тому з сфери професійної освіти ми в першу чергу хочемо перевести для продукту вищої школи систему аналітики, про яку зараз ми з вами і поговоримо. Якщо ви будете повторювати в реальних умовах побудову системи аналітики, то ми пройшли 4 етапи. Перше – це визначили проблеми, які будемо вирішувати за рахунок впровадження системи аналітики. Друге – це визначаємо метрики, відслідковування яких і покращення допоможе нам допомогти нашому студенту вирішувати проблеми краще. Третє – побудувати дашборди різної глибини. І четверте – автоматизувати контроль за виконанням цих метрик. Почнемо з нашого студента. Спочатку ми подивилися на нього, чим він там займається. Якщо взяти в середньому свічера, який зараз отримає IT-освіту, то це людина, яка займається трошки менше 4 днів на тиждень, і ми з вами бачимо приблизно 9 годин. Це якщо взяти в середньому. Треба йти трошечки далі. Ми також, у нас є багато градацій, які бувають студенти, які бувають ментори, викладачі. Така найбільш загальна – це студенти результативні і студенти нерезультативні. Результативні студенти – це ті, хто здали домашні роботи всі в повному обсязі упродовж курсу. Нерезультативні студенти в даному випадку – це ті студенти, які не здали жодної домашньої роботи. Ну і ми, звичайно, бачимо, що ці графіки, вони дуже сильно відрізняються, тому що тут вже 5 днів на тиждень вчиться результативний студент і більше 10 годин. Якщо взяти нерезультативного студента, то на слайді показано, наскільки велика різниця. Різниця просто колосальна. Це детальна така статистика, яка взята з табло. По результативному студенту ми бачимо цей великий стовпчик, який серед усіх виділяється. Це той час, який студент витрачає безпосередньо на написання коду. Трошки далі буде пояснення тим метрикам, які маленьким шрифтом тут показані. Якщо узагальнити попередній слайд, то хто такий успішний свічер, який закінчить курс і потім працевлаштується? Це людина, яка в середньому 5 годин в тиждень буде писати код, буде десь 2 години витрачати на опрацювання додаткових матеріалів, більше години буде читати книгу, буде вирішувати автоперевіркові завдання і зовсім трошечки, там, менше години свого часу дивитися відосики. Ці 5 годин, будь ласка, запам'ятайте, і також невеличка ремарка, що тут не враховуються заняття. Тобто це час без занять. Якщо взяти нерезультативних студентів, як ви думаєте, скільки часу кодив, це сотні, сотні людей, тобто це не один, не два. От якщо взяти таку велику картину, сотні людей, я думаю, там, ну, за декілька років, хто не виконали домашнє завдання, як ви думаєте, скільки свічер витрачає на кодинг перед тим, як здатися? О, 15 хвилин, дуже дякую. 2 хвилини. 2 хвилини кодингу, тобто 2 хвилини – це той рубіж, коли людина розуміє, ні, я не програміст, воно мені не підходить, я пішов займатися чимось іншим. 8 хвилин вона читає додаткові матеріали, 13 хвилин читає книгу і так далі. Тобто різниця досить суттєва. А коли ми побачили цей портрет клієнта, які ми зробили висновки і подальші дії, ну, в першу чергу, що різниця між результативними і нерезультативними, вона шалена в 5 разів, і вона саме в тому, скільки людина приділяє часу для своєї самоосвіти. Що ми з цим зробили? Ми зрозуміли, що насправді оця проблема нерезультативних – це в першу чергу невіра в себе. Що вони просто опускають руки, здаються і думають, що це не для них одразу після того, як перший раз не розуміють, що можна писати далі. Ну і також не можна сказати, що неуспішні студенти, вони нічого не робили. Робили, намагалися, просто використовували інструменти розвитку не в тому порядку. Набагато більше дивилися відео і набагато менше безпосередньо руцями писали код. Друге, це те, що якраз про те, що успішні студенти пишуть більше коду, ніж читають. У нас в тому числі на лендінг-пейджах ми обіцяємо нашим студентам, що в них буде 10, 20, 70, 10% тільки теорії, 20% зворотнього зв'язку і 70% практики. Ну, це дослідження показує, що ми також трошечки перебільшуємо значення практики. Насправді, от, ця пропорція, вона 60 на 40. Тобто успішний світчер, який вчить мову програмування, це людина, яка 60% приділяє теорії, 40% бере і пише код. У нас встановлений спеціальний плагін в редактор кода, який відслідковує і передає дані в нашу Learning Management System, коли студенти пишуть код.
Те, що стосується також теорії, це те, що наші студенти успішні читають в 2 рази більше, ніж дивляться відео. Для нас це був інсайт, тому що до того, як ми впровадили цю систему аналітики, ми були впевнені, що нашим найголовнішим активом є відео, і найбільш часто студенти дають відгук саме по записаним відео, що вони супер, викладач чудовий, нам дуже сильно подобається. Потім ми дивимося в аналітику, а вони їх не дивляться, ці відео, зовсім-зовсім трошки, більше набагато читають книгу. Що ми з цим зробили? Ми змістили фокус з відеолекцій і впровадили формат мікронавчання, який також сьогодні вже трохи обговорювався. Коли все дається дозованими порціями, зовсім потрошки, декілька абзаців теорії, завдання, декілька абзаців теорії, завдання. До цього було просто простиня тексту, велике-велике відео, і потім тільки йде домашнє завдання, і вони щось починають практикуватися. І останнє – це те, що ми з вами бачили по успішним студентам, вони додатковий матеріал читають набагато, ну як, на 20 хвилин більше в тиждень, ніж вони читають основний матеріал цього курсу. Про що мова йде? Ну, мова йде про те, що це проблемно орієнтоване навчання. Вони з чимось зіштовхнулися, в них нема цього в конспекті, вони пішли шукати. Відповідно, нашу LMS ми переробили в так названу LXP, Learning Experience Platform, коли студенти, не тільки автори програми можуть додавати контент, а студенти заходять, бачать, що на якесь питання немає відповіді, вони йдуть гуглити, знаходять цікаву статтю, додають її своїй групі, і вся група вже не витрачає час на пошуки, може з цим користуватися, і ця тема дуже сильно зайшла. Рухаємося далі. Другий етап побудови системи аналітики – це визначення метрик під ті проблеми, які були виявлені до цього. В нас ми виділяємо два типи метрик – це ті, які трошечки запізнюються, і ті, які випереджають. Мова про те, що ті, які запізнилися, ну вже все. Це вже результат, з ним особливо нічого не поробиш. Ті, які випереджають, то це метрики, покращення яких буде прогнозувати автоматичне покращення оцих верхніх метрик, які трошечки запізнюються. Звичайно, що це Daily Active Users по тим, що запізнюються, NPS, які всі вимірюють, і показники задоволеності клієнтів. В нашому випадку цей показник задоволеності клієнтів, він складається з 5 чинників. Це задоволеність програмою, це задоволеність Learning Management System, тобто самою платформою навчання, це задоволеність клієнтським сервісом і два найголовніших чинника в нашому випадку – це задоволеність викладачами, як вони ведуть заняття, і це задоволеність фідбеком від ментора.
Відповідно до цього, <clears throat> ми обрали ключові дві випереджаючі метрики: те, що стосується викладачів, і те, що стосується менторів. Тобто показник задоволеності викладачами буде зростати, якщо вони менше будуть фейлити. Є класний викладач, він супер сеньор помідор, він веде там вже 2 роки, наприклад, свої курси, але якщо він перестає готуватися до кожного конкретного заняття, то, відповідно, якість буде погіршуватися, не дивлячись на його статус. І раніше, наприклад, там 2-3 роки тому, ми про це дізнавалися вже постфактум. Зараз ми про це дізнаємося одразу після того, як почалося заняття, до якого наш викладач не підготувався як слід. Зараз поговоримо, як це відбувається. І те, що стосується менторам, спробуйте згадати, коли ви останній раз щось пробували нове, і вам треба було почути від іншої людини, що так, в тебе все вийшло. Це може будь-що, наприклад, новим видом спорту починали займатися. Якщо ти довго не отримаєш зворотній зв'язок, а ти в це вклав просто душу, купу енергії, тому що тобі було складно в'їхати в цей новий процес, тобі хочеться пошвидше отримати фідбек. Ти виклався, а фідбеку нема. Тиша. Відповідно, твоя мотивація одразу падає. Відповідно, ми для себе вивели таку випереджаючу метрику, як відсоток неперевірених вчасно домашніх робіт. Наша обіцянка бренду, що при будь-яких умовах упродовж 24 годин ментор компанії GoIT має надати змістовний зворотній зв'язок нашому студенту. І ми намагалися в тому числі цю метрику тримати близько 99% навіть в часи відключення електроенергії. Що з цими метриками робити? Тому що також у нас раніше була така простиня, в яку ми дивилися кожного тижня, там купа метрик, штук 40, і ми намагалися якось все це скласти в купу. Зараз в нас є просто декілька цих дашбордів. Є дашборд по групі студентів, який, наприклад, підходить для адміністратора цієї групи. Є дашборд місячний, є дашборд тижневий, є дашборд daily, і вони виконують різні функції. Як це відбувається? Наприклад, дашборд групи. Тут ми бачимо на цьому прикладі дашборд групи по фронтенду IT Generation. Одразу спойлер, ну це також космос, це не нормальні показники. На наступному слайді це вже буде, ну, нормальні показники. Тут прям все чересчур круто. Всі домашки 8 штук здало 98%, тобто 47, тільки одна людина не здала одну домашню роботу, і вона була переведена далі. І студенти IT Generation, вони навчилися трошечки більше. <coughs> Тобто десь 4,5 дні в тиждень вони навчалися і більше 10 годин в середньому.
Тобто цей дашборд, він для адміністратора конкретної групи. Адміністратор дивиться свою групу, дивиться у сусіда, яка там група, або у сусідки, порівнює зі своєю і розуміє, група йде гарно чи група ледве там якось просувається. Це вже більш реальні показники, коли 85% здали всі домашні роботи, 10% не здали жодної домашньої роботи. Ну і там по 2% відпадають на другій, четвертій, п'ятій. Тобто на перший і третій ніхто не відпав, а на цих трьох трошечки відпадали. Тут ми бачимо також показники навчання по цій групі. Це Net Promoter Score, який рахується 70%, це дуже-дуже високий показник, класним рахується 40. Потім рівень сервісу, програма, ментору і викладачі, те, що ми з вами вже проговорювали, і також трошечки менше йде на навчання, ну там в середньому, я думаю, 6 з копійками там буде годин. Рухаємося далі. Крім того, що свою роботу мають якісно виконувати адміністратори груп, в нас є також конкретні керівники функцій, які відповідають. Хтось за менторів, хтось за викладачів, хтось за сервіси, так. І їм також треба бачити повну картину. Відповідно, є дашборд місячний, в якому ми дивимося загальні показники по напрямкам, що по програмі, по платформі і по іншим показникам. Чомусь у нас Сполучені Штати найбільш задоволені, над Польщею ще будемо працювати відповідно до цього дашборду. Рухаємося далі. Тижневий дашборд – це дашборд, який показує, він повністю складається з показників, які трошечки запізнюються. Тобто вони вже рахуються по факту, як те, що сталося, і з цим треба просто далі жити. Тут ті самі показники зазначені, про які також ми з вами розмовляли. І найбільш важливий – це daily dashboard, це той дашборд, який в собі включає дві найважливіші метрики, які випереджають. І якщо ми над ними будемо гарно попрацювати, то в нас, відповідно, більший відсоток людей будуть закінчувати навчання і будуть щасливі. Це єдиний графік, який, ну, такий трошечки підгулявший, він не з цього року і не з цього кварталу. Це графік того Daily Active Users, як вчилися наші студенти, <coughs> прошу вибачення, в осени. Йде середнє значення, скільки має вчитися кожного дня студентів, і ми з вами бачимо, що є значення, які значно вище середнього і значно нижче середнього.
Перша сьогоднішня панельна дискусія, вона була про виклики минулого року, і мені здається, що це одна з ілюстрацій тих викликів, які стояли перед всіма, хто займається освітою в Україні, тому що, наприклад, на 20% менше ми побачили в своїй системі студентів 10 жовтня і на 30% менше 24 жовтня. Можливо, хтось пам'ятає, що це було? Так. 10 жовтня був перший обстріл, 24-го був п'ятий, найбільш масований, після якого 4 АЕС зупинилися на певний час. Відповідно, насправді мені здається, що це дуже крутий показник. Тобто тільки на кожного п'ятого можуть повпливати те, що в нього в домі і в місті немає електроенергії. 4 з 5 студентів якимось незрозумілим чином продовжують навчатися в будь-яких умовах. І оцей мені дуже подобається стовпчик. І оцей – це стовпчики стійкості, тому що вони показують, що коли все ж таки електроенергія з'являлася у будинках, студенти не забивали, вони поверталися до навчання, і причому поверталися з такою з подвійною силою. І навчалися ще більше, ніж до цього. Також, мені здається, такі студенти заслуговують оплесків, якщо можна. Так, вони молодці, а тепер не про студентів, а про нас. Що ми робимо з цим всім? Показник тих домашніх завдань, які ми не перевіряємо вчасно, ми бачимо, який показник є, наприклад, там 0,6%, 0,3%, і також справа, не знаю для чого, надається інформація по конкретним менторам і по їх статистиці, відповідно того, яка в них особиста йде ситуація. Наприклад, ми бачимо, що в нас був ментор, в якого всього 479 було домашок, з них він якось умудрився 24 перевірити невчасно. В той же час є ментор, який має майже 6 тисяч домашніх робіт, і з них всього 11 він перевірив невчасно, і це для нього менше, ніж 1% від загального обсягу. Тобто дуже-дуже крутий результат. Відповідно, з цією інформацією одразу адміністративний персонал, наші Client Happiness менеджери, наші тімлід менторів може працювати. О 10 ранку зайшов, подивився, що було вчора, випив кави і вже знаємо, до кого можна звернутися і надати зворотній зв'язок, щоб ментори працювали трошечки краще. Ну, вони, в принципі, і так дуже круто працюють. І останній, це з приводу негативного фідбеку на заняттях. Така сама ситуація. Внизу логотип іншої крутої української продуктової IT-компанії «Уклон», тому що ми намагалися з колегами зробити свій маленький Уклон або свій маленький Uber. Це означає, що зворотній зв'язок приходить не десь колись через півроку, а от одразу.
Як в Уклоні. Ти зробив, ну, ти проїхався і одразу можеш оцінити водія. Така сама ситуація в GoIT. Ти <clears throat> зайшов, побув на занятті викладача, оцінив його рівень, наскільки тобі було цікаво, і одразу, не відходячи від каси, не чекаючи 3 місяці на якесь там стандартне опитування, ти можеш зайти в додаток і поставити, тобі сподобалося або не сподобалося. І бачимо таку саму ситуацію, що є, наприклад, викладач, в якого 50% його занять було оцінено менш ніж на 4 бали з 5. Відповідно, наші колеги, які працюють з викладачами, вони на наступний день знають, кому в першу чергу треба надати зворотній зв'язок, з ким з сотні викладачів треба працювати першочергово. І є велика кількість викладачів, в яких, наприклад, 16 занять і середній бал 4,9 і 0% занять з негативною оцінкою в принципі, що є також дуже-дуже крутим результатом. Ну і четвертий крок, те, про що ми вже почали говорити, це те, що є аналітика, треба зробити так, щоб ця машина запрацювала в принципі. В нашому випадку це відбувається через автоматизовані пуші. Перший пуш з любов'ю ми відправляємо на тих, хто відповідає за конкретну функцію, наприклад, перелічені ментори. Чому превентивний? Тому що тут вказано 20 годин, в нас є 24 години, тобто після отримання цього пушу у керівника команди є ще 4 години на те, щоб швиденько виправити цю ситуацію. І другий пуш після цього йде вже на керівника департаменту. Друзі, дякую вам велике за увагу.
Дуже вдячні вам, пане Антоне. Маємо одне запитання, трохи провокативне, але то не від мене, чесно.
Давайте.
Дивіться, запитують у нас наші глядачі онлайн. Питання про аналітику, але маркетингову, якщо дозволите. У вас дуже різноманітна реклама, і іноді вона викликає подив. Тож питання про те, чи дійсно вона конвертить.
Угу. GoIT є найбільшою онлайн-школою в Україні, тому так, дійсно реклама конвертить. Але вона є найбільшою не через рекламу, а через те, що я тільки що показував.
Дуже дякую вам за відповідь.
Друзі, дякую. Якщо будуть питання, з радістю обговорю питання аналітики, впровадження наших підходів, обмін досвідом. Є Телеграм, можете відсканувати, з радістю продовжу бесіду особисто. Всім гарного дня. Дякую.